З нового року у рамках зобов'язань перед Світовою організацією торгівлі Україна обнулила мито на алкогольну продукцію. Чи означає це, що закордонні віскі та бренді потіснять з прилавків магазинів українські напої? Фахівці кажуть, що ні, проте ціна їх буде таки меншою.
Це стосується таких напоїв, як кальвадос, грапа, містель, коньяк, арманьяк, піно де шаран, бренді, текіли, віскі, міцкалі, бітери, вермути і багато-багато інших. Завдяки цій події споживач має змогу придбати свої улюблені, ну і також відкрити для себе нові напої за доступнішою ціною.
Тож, кажуть фахівці, буму на імпортний алкоголь очікувати не варто, хоча його частка на полицях магазинів таки зросте. Натомість, оскільки ціни таки зменшаться, вітчизняний виробник змушений буде більше уваги приділяти якості своєї продукції, щоб вона була конкурентноздатною. Прем'єр-міністр України Микола Азаров каже, обнулення ввізного мита на цю продукцію – вимушений крок, продиктований умовами членства у Світовій організації торгівлі.